Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Ми поговоримо про продукти харчування. Як ви гадаєте, де можна придбати продукти харчування? Так, у продуктовому магазині, а ще на ринку. Діти, давайте завітаємо у продуктовий магазин. Що ви бачите на полицях? Крупи, рис, пшоно, гречана крупа, манна крупа, пшенична та багато інших. З крупи можна приготувати кашу. Каша – це дуже корисна страва. Хто їсть кашу, росте сильним, здоровим, міцним. Недарма про слабку людину кажуть: мало каші з'їв. Діти, а зараз відгадайте загадку. Що таке ріденьке біле? Із коровки надоїли та у глечик налили. Щоби наші всі малята радо цей напій пили і здоровими були. Це молочко. З молока виготовляють молочні продукти. Це сир, йогурт, масло, сметана, кефір і багато іншого. Яка тварина дає нам молоко? Так, це корова. Страви з молока дуже поживні і корисні. Що готує вам мама з молока? Молочні каші, какао, запіканку, сирники. А тепер послухайте цікавий віршик про собачку Жучку. Каже жучка, коли ласка, дайте сала та ковбаски, дайте фаршу, дайте шинку і сосиски половинку. Дайте мені все одразу, бо я дуже хочу м'ясо. Малята, які продукти просила собачка Жучка?
М'ясні продукти. А що можна приготувати з м'яса? Котлети, ковбасу, м'ясну підливку. М'ясо є корисним, поживним і смачним. А це, малята, хліб, булочки, бублики, сухарі. Як їх можна назвати одним словом? Хлібобулочні вироби. Вони запашні, гарні, поживні, корисні. Хліб потрібно берегти й шанувати. В народі кажуть, хліб усьому голова. А це, діти, мабуть, ваша улюблена полиця в магазині. На полиці цукерки, тістечка, шоколадки, халва. Одним словом, називаємо їх солодощі. Діти, а чи знаєте ви, якщо їсти багато солодощів, може заболіти животик? А також будуть псуватися зубки. Їсти солодощі можна лише з дозволу дорослих. Малята, крім цукерок, є ще смачні і солодкі продукти. Це овочі та фрукти. Вони дуже корисні та містять багато вітамінів. Якщо хворий вживає багато фруктів та овочів, то він дуже швидко одужає. Діти, тепер ви багато знаєте про продукти харчування. Бувайте здорові! До побачення!